Вищі від Олександра та Олександри, тому що я знаю, що це буде е, на високому рівні з високою якістю і е, з користю, особисто для мене. Гарна погода все сприяє тому, щоб покупатись, згортуватись і провести гарний час разом. Клас то, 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 то рідкий момент, коли в дані вітру нема. Пощаслива да, <о, да>. нам дуже. Чекаємо нашого туру, щоб піти покупатися, піти в сауну, набратися доброї енергії.

<ріст> <ріст> Чекаю на сауну і на, на холодне купання. Подування. Ми заряджаємось <пізична> позитивними емоціями. <ріст> Jamen det er en fantastisk oplevelse, at man får sådan rus i kroppen, ligesom hvis man har indtaget alkohol. Og specielt bagefter, når man er kommet op, så man står og damper lidt af, så giver det en fantastisk ro i kroppen. Og alt ens øh, øh, tankemøller i hovedet, det er væk. men det er en af de ting, jeg foretrækker. Helt sikkert. Det er med til at lige at sætte prikken over i. Det. Це було дуже приємно. Я хочу ще класно. Так. Да. Як ваше враження? <рес> Супер. Uh, рекомендую. Я першого зимового ретриту вообще супер, супер, все супер. Вона раз відчуваю такі відчуття, і дуже, дуже якось okay. немає слів, навіть що це за покалювання по всій шкірі і не знаю. Це вперше мною. Супер. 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 Це дуже класно. Дякую, Олександру і Олександрі, за організацію цього заходу. Супер, що ми можемо відпочити і зробити добру справу. Ймовірно, перезавантажуйся. Які ваші враження? Незабутні. Це краще, що могло. б. Трапиться за останній час. Дуже цікава ініціатива. Я перший раз. Дуже неймовірні відчуття. Тіло пронизує такими осколками дрібними. Дуже сподобалося. Запрошую наступного разу всіх. Що ми прогуляли навкруги цього озера? Дуже класно, красиві краєвиди. Місцями ліс настільки і виглядає, як начебто в казці. Я дуже задоволена, що сьогодні сюди потрапила. Супер! Прекрасно, дуже дякую. Дуже гарний день. Привіт, друзі. Привіт, Друзі. Це Олександра. А це Олександр. І ми сьогодні що зробили? Ми Олександра сьогодні зробили разом зі всіма, всіма крутими людьми. Українцями в Данії В Данії. ми зробили зимовий ретрит. Що було насправді дуже круто, тому що люди якісь такі виходили з тої холодної води, з посмішкою, о, як класно! Ніхто багато було хто десь 15-16 людей, які підняли руки, що вони не були, не пробували такого нікого. Так. Але всі були задоволені. Всі задоволені. І ми задоволені, що ми спробували зробити це вперше, і все ж таки, ну як на мене, мені зараз здається, що це вдалося. Така позитивна, приємна атмосфера, е, багато посмішок і радості. Ну і насправді вона так і має бути, бо тому, що після холодної води виділяється купа ендорфіну. Ендорфіни. гормону Задоволення. Просто <реш> пре! випирає. Так. Випирає. А Олександр, можемо розкажемо, для чого ми це робили, бо я думаю. Я думаю, варто. Можливо сказати, що це був зимовий ретрит, благодійний зимовий ретрит. А пам'ятаєш, коли ми казали на попередньому подкасті, що буде гаряче, буде холодно і буде взагалі так підбадьорююче. Так. Ну, насправді так і було. Люди так і сказали, що було холодно, було гаряче, але відчувалось таке покалування, якесь як вщипання. Mm -hmm. Було суперське відчуття дуже класно. Тобто... І, і дуже реально круто, що стільки людей зголосилось е, на ну, такий виклик, бо для багатьох це був виклик. І тим більше, е, ну мені, наприклад, особисто цікаво те, що багато молодих людей, е, котрі хочуть подбати про своє здоров'я в першу чергу. Mm -hmm. так? Mm -hmm. От ну і крім того, ми мали можливість не тільки подбати про здоров'я, а ще й заробити грошей. На нові титанові плити так. для запорізької лікарні Так. помогти тому, що на титанові плити ми збираємо вже не знаю останніх три роки. Мабуть, так переважно на титанові плити ми збирали тарою. Так. великими сумами, тобто так. багато людей пили водички. Або чогось іншого, я не знаю. <клес> <клес> а тут ми вирішили, що таким чином також можна підтримати. І Не знаю точно ще суму, яку було зібрано, але приблизно десь дванадцять з половиною Ну це круто, це дуже круто, так що. Я думаю, ми будемо продовжувати робити це знову, бо я чую, що люди казали, вони знають інші місця, де є сауна, і де можна продовжити таку ініціативу. Так що... так що, які є локальні ентузіасти в Данії, якщо ви бачите нас і ще не були на цьому ретриті, а знаєте, що у вас є локальний клуб, де ви ходите, де ви займаєтесь? Запрошуйте нас, ми зробимо такий ретрит у вашому регіоні. Обов'язково і це може бути також за для того, щоб задонатити кошти на, наприклад, даної плити. Ну але це так само корисно для вашого здоров'я. Може, давай перерахуємо, які от такі особливі моменти ем, можна вибрати з цього ретриту, що насправді має позитивний ефект на тіло, на здоров'я в загальному. Ну, я би сказав напевно, що людина має можливість покупатися. Якщо людина не приймала ванну, то можливо все під діями парна. Ми не там. не там Це раз це класно. Покупатись в озері, червоному озері це раз. А другий раз я не знаю, чи можливо хтось з вас читав книжку, є така вчена. Дачанка, да. датчанка, е, котра написала книжку якраз про о, купання в морі. Воно Вплив. Так. так, Так, вона робила дослідження, вона вчилася, в <гум> е, докторську писала правильно. Так. Так, і ходила, почала моржувати, хотіла знати культуру моржування. Так, сама почала так. моржувати, вона цього не робила, і вона написала досить багато цікавих. Е, Ефектів е, вона визнала в своєму е, дослідженні, котрі мають вплив на м, саме ну, наше тіло, е, що було дуже прикольно. Є кілька подкастів, е, її звати е, Сьоберг. Так. І книжка, саме перша, яку вона написала, називається Гоппі Так. Та друга вона на другу книжку вона написала, яка називається. Терміст я, я так, от терміст. зараз читаю, до речі. Дуже класна книжка, дуже А Я читаю, запам'ятовую. Так, а який там прикольний, цікавий факт в цій книжці? До речі, це буде дуже цікаво для всіх українців. Вона говорить про ємнає. Я, я також хотів, до речі, пам'ятаєш, коли ти на правді в касі ти так виділяла все, я так думав. Ну, я взяв цю книжку в оренду в бібліотеці. Думаю, не файно буде, якщо тако виділити, щоб інші читачі побачили, що українські так. А що таке ямная, Що це за люди? Хто це за люди? Ямная фольк. Вона так, так називає. Це люди, котрі проживали на території ем, сучасної України, і це було як я зрозуміла в бронзовому віці. Mm. Сталася катастрофа на території України, і ці люди почали кочувати на північ сюди на так. територію Данії, де проживали такі маленькі, чорненькі, невисокі не люди. Так, так. люди. І от ці люди Ямная з України сучасне принесли Україну. Вони принесли білу шкіру а, а, от світле волосся. І ріст, високий ріст. А ще знаєш, що вона зауважила? Що вони розмножувались дуже вони багато. багато сексу? <хи> вони розмножились, принесли популяції в Данію. Дачам стало більше і, і на основі них. І до речі, вони вони саме ті люди, котрі займалися землеробством, і вони принесли землеробство в Данію. Це теж у нас об'єднує. То ми спокійно можемо сказати, що сучасні данці е, це. Вихідці, Вихідці з України <смі> все, та, та теорія про якусь е, дівчину з яку пам'ятаєш, така була передача в е, про Данію, там де вони в е, е, дівчина з ґрунтвік е, спіє чи так, щось таке. так кістки дівчини. О, то це все це ямна це, це реальна вона. історія. Ти тут правильно? <смі> <смі> Але що цікаво в цьому дослідженні? Олександр, де я не знаю наскільки ти там дослухався, чи дочитався. Е, вона пояснює, наприклад, про цей коричневий жир, який <смі> на знаходиться навколо. Центральної нервової системи, так і якщо його активувати холодом, бо він активується саме холодом, то можна збільшити метаболізм, тобто обмін речовин, так? покращується. І е, сама річ в тому, що цей коричневий жир, він як внутрішній, е, внутрішня пічка. Він працює на те, щоб зігрівати тіло ще довгий період часу. Ну, Та й взагалі там теж є такі моменти, про те, що виділяється дуже багато допоміну. Mm -hmm. От Якраз цього гормону задоволення взагалі є зараз такі теорії, котрі кажуть, що о, купанням в холодній воді можна допомагати лікуванню е, психологічних захворювань. Так. Психічних так. Так. Ем, От. А які тобі такі факти запам'ятались з того, що вона казала? Ну, е, Вона багато чого наводить. тобто в неї, я, я вважаю, що в, ну, як на. Рекомендую кожному прочитати так. першу, почати з першої, там, де вона хопів, тому що вона якби не дуже ґрунтовно заходить, якби роз'ясняє, але для читача, який не знає, не знайомий з темою зимового купання, думаю, цього, цієї інформації, яку вона подає в такому достатньо. виді, буде достатньо. Зараз оця шанова книжка там вже там дійсно воно. Суттєво, грунтово розповідає, як, які є види сауни. Мені запам'ятало, що насправді е, гормони різні, які mm -hmm. вона е, виділяє, які, е, які працюють або розвиваються в організмі людини, коли ми починаємо, неважливо, чи ти великою дозою пішов і там півхвилини або хвилину в воді, ти, ти на свій організм стресуєш, стресуєш так. в правильному хорошому руслі. Е, і стресуєш в хорошому руслі, ти значить, воно активується певні клітини в організмі, і ти починаєш жити. Так, Оцей такий, ця стресостійкість вона виробляється за рахунок якраз морожування і зміни цих температур. Так? Так. Кожна клітина в нашому організмі відчуває це особисто на собі. І ці зміни, які відбуваються в клітині, вони відповідно розсіюються на весь організм, і весь організм працює набагато ефективніше в майбутньому. І виробляє таким же чином стресостійкість. А ще оцей момент із серцево-судинною системою, що серце воно або розслабляється, де не треба помпувати кров, коли ти в савні, або воно дуже сильно напружується, тому що треба зігріти весь організм і працює наповно. І це теж відповідає, в принципі, от те, що ми зробили сьогодні, наприклад, з одною групою е, в савні в воду. Uh -huh. Потім в савну, потім в воду, потім в савну, потім в воду, воно відповідає десь бігу від 30 кілометрів. Yeah. І це дуже такі ну, цікаві факти, але насправді вони дуже корисні для нас всіх, і я думаю, що це тільки початок. І я бачу, які люди задоволені. Зараз люди е було, ну, було круто. Так. Я думаю, що Олександр ми повинні бути в, взагалі в атмосфера. Крута, я вважаю, що тут, е, тут стільки енергії, е, позитивної енергії, яку я не думаю, що ті глядачі, які нас дивляться, е, вони відчувають, що в е, скільки тут позитиву. Так е, і саме от, знаєш, так само ми ще ввели момент медитації із ефірними маслами. Теж багато людей казали, що це настільки могло так зануритись в себе. Е, хтось може можливо в кінці, аж дуже розслабився. Так, і рекомендації такі, що продовжувати день, не перевантажуючи себе, і просто дати собі можливість відпочити і розслабитись. Так. так. Ну і заодно ми зробили таку корисну справу, як у нас є тепер гроші заплатити за титанові плити. Я вважаю, що дуже круто все вийшло. Так, титанові плити. І, Дякую де... за Олексія, Олександр. Олексія, <сих> а ще Олексія. Ми сьогодні я навіть дивись, вони е е е відвідувачі, ми сьогодні пригостили. Кристалами, по-перше, кристали. Ніхто не знав, що таке кристали, а кристали це ну, Це про після кристалів ти хочеш приходити в сауну і знову і знову. Так? Угу. Е, по-перше, ми бачите, в нас ап апгрейд. Е, е, в нас Чашками. також чашки вас турбує. Дивіться, що я замітив, коли я отримав цю чашку, е, ну, е, насправді дизайн я підбирав, вставляв. Е, але коли прийшла чашка, вона була трошки. Така нерівна. Це і і мене... тепер тебе турбує. Але воно не має турбувати. Знаєш, Олександр, давай скажемо так: саме крутіше те, що нас турбує саме це, і тільки б це нас і турбувало. Ми бажаємо вас, щоб вам, щоб вас тут. Турбон... Це най, най, найбільші турботи це було і, як рівно, як рівно е, логотип. Е, <різь> так. <різь> так. А, так. Ну але взагалі але... круто. Так. І будемо продовжувати в цьому ж дусі. Будемо. І надіюсь, що ви нас будете підтримувати. Дуже, дуже дякуємо, що ви нас дивитесь і що ви ставите сердечка, лайкаєте і коментуєте За... наші подкасти. Обов'язково я сподіваюся, що ті люди, які були присутні сьогодні, а зараз ми зробимо ще окрему рекламу для них, щоб кожен з них, а це було 41 людина, підписалася. Тобто це в нас буде вже майже 80 підписників. Тобто ми працюємо. І, будь ласка, допомагайте нам, лайкайте, ставите подобайки під цим відео. І ми будемо робити ще. Діліться, так. коментуйте, так. тому що це алгоритми. YouTube такі, що якщо не коментуєш, відповідно, відео не розповсюджується. Помагайте нам. Ми новачки, ми працюємо з чимось новим. Ми стараємося розвинути в контент українській дані. Помагайте нам це робити також. Ну так ну але і це нам допоможе дістати ту наснагу, яка потрібна для того, щоб робити ще більше благодійних і класних проєктів. Та. Так що, ну що, Олександр, до зустрічі. До зустрічі. До Зустрічі. Слава Україні! Героям слава!